Дуже відповідальний процес. Будемо відбирати ікру.
Так, ми,
Покажи мені, як це правильно все зробити.
так, ми ікру відбираємо для подальшого її е, вилуплення. Тобто вони, інкубатор ми відправимо наш ланчбокс з ікрою.
Так.
І при певних температурах, так, від десяти до двадцяти п'яти днів, при певній температурі є процес, і ця ікра вилуплюється на мальок.
І звідти вже потім. Ага.
Тобто ми відбираємо акуратно, мінімум торфу, мінімум торфу.
Зрозумів. Дивіться, дивіться.
Так, це кокон, це кокон, це кокон.
Без торфу треба. Кокон.
вісімдесят сто двадцять штук в одному коконі середньо.
І отакі маленькі теж треба повизбирувати всі.
Ну, старатись відзбирувати.
Старати, то шкода, ну слухайте.
Так, так. Ікру відбираємо і виложуємо на вермикуліт.
Так, що це, що це таке взагалі є?
Так, вермикуліт – це субтракт, без мікроорганізмів, без нічого, тобто це є безпечний.
Угу.
Він зволожений, і ми ікру виложуємо сюди, щоб потім вона вилуплювалася.
Угу. Наскільки часу нам це тепер треба залишити все?
Ми залишаємо, дивимося по ситуації, коли нам потрібний цей мальок.
Тепер я розумію, чого я так довго чекав, на що я так довго чекав. Тепер ми це ставимо в інкубатор і покажемо.
Так, за, так.
Ого, але покажемо це після того, як подивимося, що робить Христя на своїй локації. Давайте, подивимось, посмійтеся там з нею, посмійтеся.